Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо одного з головних персонажів веб-серіалу «Дивовижний цифровий цирк». Ось такого бузкового кролика на ім'я Джекс. А перед цим підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Ну що ж, починаємо малювати. Джекса не будемо малювати у повний зріст, а намалюємо його десь до половини і почнемо малювати з голови. Робимо невеличку дугу. Тепер малюємо довгі вушка. Або, щоб було легше, можна намалювати просто повністю кружечок і потім намалювати зверху вушка. І тепер кружечком домальовуємо голову. Дивимося, щоб лінія співпадала з верхньою, і знизу об'єднуємо. Намалюємо йому тепер зубастий рот. Трошки нижче серединки кружечка проводимо ось таку лінію, вона трошки вигнута. І знизу ось такою лінією об'єднуємо. Вийшов такий ротик, в якому простими лініями додамо зубів. Намалюємо йому тепер очі, щоб він гарно бачив. Лівіше над ротиком малюємо невеличку лінію і дугою об'єднали. І з іншої сторони невеличка горизонтальна лінія і зверху дугою об'єднали. Всередині кожного ока малюємо пряму вертикальну лінію. І праву частину ока розмальовуємо чорним кольором. Голова вже є, тепер намалюємо тулуб. Робимо досить тонку шию. Лініями в сторону малюємо плечі. І лініями вниз малюємо руки. Він одягнений у рожевий комбінезон на бретелях, тому намалюємо ті самі бретелі. Горизонтальною лінією з'єднуємо комбінезон. Тут ось так домалюємо комбінезон вниз і домалюємо руки. Кружечками намалюємо гудзики, які будуть жовтого кольору. І під гудзиками намалюємо квадратну або прямокутну кишеньку. І на цьому, думаю, все. Далі його домальовувати не будемо. Зробимо таку горизонтальну лінію, наче він за чимось стоїть, і почнемо розмальовувати. І розмалюємо жовтим кольором очі, зуби та гудзики. До речі, на каналі вже є урок, як намалювати головну героїню Помні, посилання на який я залишу під відео.
Бузковим кольором розмалюємо кролика Джекса. До речі, Джекс поводить себе дуже зухвало і піклується лише про себе. Він бунтар і любить пожартувати. А ще він байдужий до свого ув'язнення в цифровому цирку. Зробимо рожевий комбінезон. А кишеньку більш світло-рожевою. І за бажанням можна додати тіней на кролику за допомогою фіолетового кольору або темно-бузкового. Ось таким чином з внутрішньої сторони проводимо вузьку лінію вздовж вуха. І так само вздовж другого вуха з правої сторони це робимо. Тепер обведемо по контуру голови, шия і рука. Ось такий кролик Джекс у нас вийшов. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.